Вітаю! Розглянемо приклад 1. Вже побудовані допоміжні фігури, обираємо рисование прямая. За інструкцією перша точка 50, 50, Enter. І друга точка для побудови прямої — це будуть вершини оцих побудованих фігур. Таким же чином ще раз звертаємося до вкладки «Рисовання пряма», обираємо. Знову ж вводимо координати для першої точки 50, 50 і через другу вершину ось цього трикутника проводимо пряму. Тепер ми вже, в принципі, маємо точку перетину 50, 50, тому отак працюємо. Друга точка через центр кола. Ну і останній раз ще одну пряму через точку 50, 50 проведемо і через вершину, в даному випадку, багатокутника. Це такі прості прийоми, як використовувати інструмент пряма. Також роздивимося більш детально, які налаштування, які властивості має цей інструмент. Є інструмент пряма рядом луч, не плутати. І дивіться, горизонтальну пряму можна провести, тобто обрали функцію горизонтальна, і от в будь-якому, я через вершину тут клацнула багатокутника, в мене горизонтальна пряма. Наступне налаштування. Ще одна горизонтальна пряма, так я розумію. Угу. Ще один раз вам показую те ж саме, горизонтальна. Наступне налаштування вертикальна пряма. Обрали цю функцію. І я ось через точку перетину двох прямих клац, строго вертикальна пряма. Тепер подивимось, як можна побудувати пряму під кутом. Задали параметри кута, і ось у нас вже пряма кут відповідно до горизонту 60 градусів. Ну, ми там, де, в тому місці, де нам потрібно, ми цю пряму і залишаємо. Далі ще є таке налаштування, як отступ. Треба вказати величину відступу, далі вказати об'єкт і наступним вказати напрям цього відступу.
Зараз відступ відносно горизонталі. Ще раз, отступ трошки більший, 500. Об'єкт вертикальна пряма, напрям відступу. Показуємо і клацаємо. Ну, таким чином, ось також відступ. І розглянемо останнє налаштування, яке ми не подивились, це бісектриса. Тобто треба перше вказати вершину кута, клацнути. Далі точку на першому лучі кута, на другому. І ось ми отримали бісектрису прямого кута під 45 градусів пряму, тобто бісектрису прямого кута. Зараз тут я її виділяю червоним кольором, щоб вам було видно, бо дуже багато тут побудов на одному кресленні. Оце саме бісектриса прямого кута. По даному завданню, по даному прикладу все. Бажаю вам успіху!